Чи є дані, отримані з баз даних РРО, підставою для накладення штрафу? Так, Верховний суд в своїй постанові 18 грудня 2025 року зазначив, що сама по собі така інформація баз даних — це є податкова інформація, і вона виключно може бути підставою для проведення перевірки. Ну ніяк вона не може бути підставою для накладення штрафу за порушення, саме податкові ці порушення. Так, судом було зазначено, що для цього необхідно цей факт порушення встановити, провести відповідну перевірку і підтвердити належними та допустимими доказами. Так як цього не було, суд визнав неправомірне застосування таких штрафів. Тобто Верховний суд підтвердив, що просто так викачати якусь інформацію з баз даних ДПС і притягнути до відповідальності за минулі якісь місяці або періоди не є правомірним. Також аналогічні позиції дотримався суд, Верховний суд в своїй постанові від 18 12 серпня 2025 року, де також зазначено, що не є <clears throat> підстави для застосування штрафу по РРО наявність якоїсь інформації баз даних. Крім того, судом було зазначено, що неможливо застосувати підвищення штрафу, тобто за повторність, без проведення відповідних перевірок і встановлення цих даних фактів. Досить цікаві рішення, звертайтеся.